Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні я з Катериною Іванівною і її колегами по будиночку красимо дитячий майданчик для дітвори.
Та тут люди зібралися і дивися, здвиг якийсь в роботі, і покращилось життя веселіше.
Толока — це не скільки про прибирання, це скільки про об'єднання, про міцних духом, сили волі. Робимо Полтаву спільно найкращим містом в Україні.